сказати, на гарячому. Повністю виклали е, в ефір всю її розмову з цим недолугим бізнесменом чи стукачем. Я б, я б сказав би, що це швидше за все стукач. Як вона йому практично пропонує, по-перше, п'ять тисяч доларів заплатити за послуги, тому що якась людина приїхала, і її візит – це вже п'ять тисяч доларів, і вона не збирається платити своєї кишені за вояж цієї поважної людини. Вона ж вам не баночка з цим, як його там, з джином. Розумієте, вона не баночка, да. І, відповідно, там цікава схема була. Тобто ви мені даєте сто двадцять п'ять тисяч доларів, всього двісті п'ятдесят, сто двадцять п'ять тисяч ви мені даєте, а е, ви мені даєте розписку, що я вам їх позичила. Ну, на всякий випадок, якщо нас НАБУ накриє, то а що ви хочете? От вони мені повертають, ось у мене розписка, що вони в мене позичили, тепер вони мені повертають, і все нормально. І каже, я потім цю розписку, або ми всі разом з вами, коли ви мені всі гроші віддасте, ми їх порвемо. Всі колективно. Ось. І взагалі, пацани, я могла б просто з вами поговорити, взяти хтось, хтось би вас там піймав, там і десь в темному переулку вас би там зробили з вас щось не, не, не схоже на біфштекс. Але це не наші методи. Ну, тобто, поводиться вона відверто як е, персонаж з дев'яностих.
Біля клавіатури.
Ось. І, власне кажучи, я думаю, що це було головною мотивацією її йти в політику, бо до цього ж ніхто не знав, хто така Скороход, правда?
Угу.
І депутатом вона стала тільки завдяки Володимиру Олександровичу, який дозволив подібним персонажам, знаєте, як є кар'єрний ліфт, а є кар'єрна катапульта. Так от всі, хто в дев'ятнадцятому році потрапили <clears throat> до Володимира Олександровича, з ним спрацювала ця кар'єрна катапульта, і вона стала народною депутаткою України, причому по мажоритарному округу. Ну, ви пам'ятаєте, тоді достатньо було табуретку пофарбувати в зелений колір, і люди голосували. Це коли ми говоримо про відповідальність виборців. От вона стала депутаткою, і, до речі, її першою разом з депутатом Антоном Поляковим виключили із фракції «Слуга народу». Майже одразу. І якщо вона була такою опозиційною, якщо вона така була політично активна, і їй не сподобалося те, що робить Володимир Олександрович, то, напевно, їй місце було б десь в якійсь опозиційній фракції. Як, наприклад, це зробила її, її колега Людмила Буймістер. Вона вийшла із е, фракції «Слуга народу», да? Вона теж була мажоритарницею, але вона приєдналася до фракції «Батьківщина».
Ми можемо говорити опозиційне, не опозиційне, як, але вона пішла до «Батьківщини». Якщо «Батьківщина», то це не для того, щоб заробляти гроші, це сто відсотків. Юлія Тимошенко не, не помічена в тому, що вона своїм депутатам щось платить, правда?
Угу.
А Скороход пішла в дуже гарну групу, яку звуть «За майбутнє Коломойського», чи там, а іноді «За Майбах» його називають. Ну, в будь-якому разі ходять великі чутки, що там величезне стимулювання, значить, народних депутатів. І вони підголосовують разом з залишками О П З Ж, вони складають бойову коаліцію разом з слугами. І таким чином вона нікуди не ділась, голосує вона так, як потрібно Володимиру Олександровичу, але робить це на професійній основі. Тобто є ті, які люблять просто так Володимира Олександровича, але в останнім часом їх стає все менше і менше, а є ті, хто люблять його за гроші. Тобто на професійній основі. Ну, легше всього перейти в іншу групу, там менше, так би мовити, конкуренція, їм потрібні голоси в тому сенсі, що їх повинна бути певна кількість, вони ж не політична партія. Їх повинно бути мінімум дев'ятнадцять, можна шантажувати групу, що я отут сижу голодний і нічого в мене не відбувається. Тому, звісно, я думаю, що її якимось чином там стимулюють. Ну, і крім того, як ви бачите, ще й свої приробітки є. Там ще вона трошки бурячків посіє, там двісті п'ятдесят тисяч. Ось. Їх не чіпали довгий час, оцю всю публіку, з певних причин, да? Тому що <clears throat> коли був Карлсон, знаєте, казковий персонаж Карлсон, який живе на криші, да? Це такий був казковий персонаж. А в наших умовах був Карлсон, який живе під кришею. Алі-Баби і сорока розбійників, розумієте? Він під дахом жив, все було нормально. От коли общак накрили і почали ними займатися, то зверніть увагу, як себе поводить Скороход. Вона абсолютно нічого не боїться. Абсолютно. Тому що я так розумію, що всі корупціонери зрозуміли, що вони тепер знаходяться в зоні досяжності, а вона ні. І тому її накрили. І зараз вона може волати скільки завгодно про політичні переслідування і так далі. Але вся її попередня депутатська діяльність не говорить про її опозиційність. Навпаки, вона належить до олігархічної групи, яка за певні економічні преференції підтримує, підголосовує, допомагає слугам народу протягувати ті рішення, які вигідні Володимиру Зеленському. Тому все нормально, все закономірно, нічого тут дивного не трапилося. Дивним є нахабство, з яким пані Скороход вважала, що вона недоторканна. З якої радості? Я не розумію.
А, тут ще одна зараз розганяється скандал колишнього міністра оборони часів Леоніда Кучми і колишнього нардепа від партії регіонів Олександра Кузьмука сьомого грудня після публікації у ЗМІ звільнили з посади позаштатного радника командувача Сил територіальної оборони Збройних сил України. Як це так могло статися?
А чого його звільнили? Я не можу зрозуміти. Кузьмук був достатньо рішучим генералом, який, до речі, багато чого зробив корисного для України. Я хочу нагадати, що проблеми в Криму у нас виникли одразу після проголошення незалежності. І в Криму був розквартирований тридцять другий армійський корпус в Сімферополі. І коли Леоніда Кучму вибрали президентом України, <clears throat> паралельно в Криму був обраний президентом такий Мішков, який заявив, що він все зробить для того, щоб Крим приєднати до Російської Федерації. Я не, я ніколи не забуду, як показали по телевізору в дев'яносто четвертому чи дев'яносто п'ятому році, значить, командувача тридцять четвертим чи тридцять другим армійським корпусом в Сімферополі, який такий, знаєте, ну, мабуть, був такий, все, що сказав президент, ми виконаємо. Це був Олександр Іванович Кузьмук. У нього було настільки рішучий вигляд, що я думаю, що всі кримські сепаратисти зрозуміли, що таки да, він виконає все, що скаже президент.
Мгм.
І тоді оцей армійський корпус, який знаходився в Сімферополі, він е, значно переважав всі сили Чорноморського флоту. І тоді попробує при, при такому рішучому командувачі щось там зробити. Звичайно, тоді Мішкова е, скрутили і відправили в Москву. І в Криму сепаратизм було придушено в самому зародку. Після цього е, Олександр Іванович став <clears throat> командувачем Національної гвардії України і вже потім став міністром оборони. Е, ну, про те, що Олександр Іванович людина здібна, всі переконались, коли вони збили ізраїльський літак над, Червоним, над, над Чорним морем.
Мгм.
От, як влетіла ракета в Бровари <laughs> під час бойових стрільб, Олександр Іванович доповів, ціль вражено, тільки не сказав яку. А потім, коли прили, подивились, а там вона, ця ракета, добре, що вона була без бойової частини, точка У, влетіла в будинок в Броварах. І загинуло аж три чоловіки, на секундочку. Так от, а коли збили цей ізраїльський літак, то питають Леоніда Даниловича Кучму, ну а чи буде відповідати от Кузьмук, чи будемо, значить, звільняти міністра оборони? На що Кучма сказав золоту фразу: такими кадрами не розкидаються. <laughs> Розумієте? Тому, коли сьогодні Олександра Івановича звільнили з посади позаштатного радника, я не можу зрозуміти, чому, що там сталося. А взагалі мені колишній воєнком міста Вінниця розповідав історію. Наступну, значить, це був дев'яносто дев'ятий рік, як на мене, наскільки, якщо я не, не помиляюсь. І його викликали на підсумкову колегію по призиву. Тоді ж призив був.
А тут ситуація яка? Був боєць у нас один, ну, вінничанин. Десь у нього там були якісь проблеми з законом. Він вирішив, що треба йти в армію. От. Але, значить, він пройшов комісію. Ну як там, якщо в армію хочеш, то тебе ж там не сильно будуть там поглядати. Значить, здоровий, да, скарг нема, нема, все, придатний, придатний. Там. Пройшов він медкомісію одну, пройшов обласну, попав він в армію, і через два тижні зрозумів, що це серйозно і надовго. І приходить він в санчастину і каже, а в мене взагалі-то хрус... кришталик в оці штучний. Вони так, значить, офтальмолог його подивився, точно штучний хрусталик. І його, значить, давай комісувати з армії, ну, по здоров'ю. А тут ситуація яка? Значить, якщо це, це, це брак е- відбору бійців в армію, це провал воєнкому.
Угу.
І мені воєнком каже, їду я туди, ну, думаю, все, мені, ну, капець, ну все, це, це, це просто кінець. І от сидять всі ці воєнкоми, значить, Олександр Іванович проводить нараду і, значить, піднімає одного, значить, там, там щось таке, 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 сів там. Потім другого когось піднімає там, і кожним разом, коли він наступних, наступних, наступних піднімає, він, значить, все розпалюється, значить, лице в нього набуває такого червоного кольору, значить, і він, значить, і градус росте, а мене, каже, ніхто не згадує. Думаю, ну, може, забув. І коли, каже, вже так все напруга така була вже під триста вісімдесят вольт, він так каже, а в Вінниці де цей воєнком? І каже, я так підхоплююсь, я. Дослужились до того, що бойця со стеклянным глазом в армію взяли. І всі так, каже, повертаються, дивляться. Я так стою. Ну, коротше, дали йому службову невідповідність, відправили. І з тих пір, каже, мене весь час мої, каже, колеги під'юджували, казали, ну ти да, каже, ну ти на тобі, каже, Кузьмук побудував, каже, всю, всю свою драматургію. Тобто Олександр Іванович, він, він молодець. От, знаєте, от нашим генералам багатьом не вистачає того, що є, що було Олександр Іванович. Військової хватки і, знаєте, такої, ну, армійської впевненості. Тому що при всій моїй повазі до нинішнього генералітету, оці, оцього, оцих якостей, які були у Олександра Івановича, їм багато, багато в чому не вистачає. Тому, коли він був радником, я ж не думаю, що він там щось погане радив, правда? Він якісь там щось підказував. Тим більше він був позаштатним, грошей це не вимагало. Навіщо звільнили, я не знаю. Тому що в мене, наприклад, про нього, попри всі його мінуси, було позитивне враження, тому що він був таким, знаєте, уособленням справжнього армійського духу, того, якого завжди в армії бракує.
А, знаєте, от в цьому контексті, якщо вже продовжувати говорити про Міндічгейт, мені сподобався допис Зої Казанжи, журналістки. Вона пише: у мене одне питання непокоїть. А де всі ті гроші, які вкрав Міндіч і компанія? Ми побираємося світом в той час, коли наші альтернативно обдаровані чуваки накрали сотні мільйонів, кудись їх поділи. Куди? От цікаво, куди? А де ці гроші?
Ну, як вам сказати, спочатку Янукович вивіз ручну кладь. Він же коли з Києва тікав, каже, я убіжав з одною ручною кладдю. А злі язики казали, що там КАМАЗами вивозили готівку, тому що Віктор Федорович ніяк не міг освоїти там карточку банківську, значить, чи там якісь інші. Він завжди, ну, любив таке, щоб, знаєте, щоб воно було конкретно. І тому в готівці він тримав, значить, всі свої заощадження, і з цією ручною кладдю він поїхав в Росію. <clears throat> Ці хлопці, це ж іноземні громадяни були, правда?
Макс.
Це ж були іноземні громадяни. І той же Міндіч, і той же його товариш. Так от куди вони? Вони, вони знаходяться сьогодні на території держави Ізраїль. Тому коли ви запитуєте, де гроші, ну як це де? Там, де поза місцем прописки, де вони ще можуть бути.
Угу. Угу.
Тут ситуація ж в іншому. Коли Володимир Олександрович виступив і сказав, що він з Міндічем уже давним-давно не знайомий і давним-давно не спілкувався, то його е, депутат Дубінський, Дубінський же став депутатом, бо його Володимир Олександрович підтримав на виборах. Так Дубінський розкрив військову таємницю. Виявляється, у Міндіча, у Міндіча є рідна сестра Любов Журавель. І ця Любов Журавель живе в Ізраїлі. Так от батьки, за словами Дубінського Володимира Олександровича, проживають в будинку Любові Журавель в Ізраїлі.
Угу.
На це жодної реакції не було.
Унікально просто.
Ну, щоб ви зрозуміли, що вони ж не знайомі вже, да? Вже один одного не знають. Ось. Але от, за словами Дубінського, батьки Володимира Олександровича знаходяться в Ізраїлі і живуть вони в будинку, яку, який належить Любові Журавель. Ну, а ви ж знаєте, що най, найкраще тут в даному випадку студія «Квартал дев'яносто п'ять» вчинила.
Угу.
І заявили, що Міндіч же співвласником дев'яносто п'ятого кварталу, на секундочку. Він був фінансовим директором, умовно кажучи, він платив їм зарплату, через нього всі гроші йшли. Так вони сказали, що він взагалі до нас ніякого відношення не мав. Творчий процес він не втручався. То, що він їм зарплату платив, це не має значення.
А зараз на Шефіра переоформили.
А тепер <laughs> Шефіра переоформили, сказали, Міндіч, значить, до нас немає. І взагалі не треба наше чесне ім'я полоскати і паскудити. Тому зараз Міндіча викинули із батьків-засновників, і тепер там дуже порядні люди, такі як Шефір, там і компанія керують цим чудовим творчим колективом. Тобто Все як завжди. Король помер, хай живе король.
Як ви взагалі оцінюєте відставку Андрія Борисовича Єрмака?
Як недостатньо. <clears throat> Я вважаю, що <clears throat> це дуже добре, що НАБУ ним займається. І корупція повинна бути покарана під час війни. Але мене дивує, чому мовчить Служба безпеки України. Тому що основна моя претензія до Єрмака, я її формулював, до речі, Віталій Шабунін зараз цікавий такий критерій, каже, всі, хто сьогодні критикує Єрмака, повинні довести своє право це робити. Це як? А от якщо ви критикували його, коли він був е- всемогутнім завгоспом, тоді питань нема, будь ласка, вам зелена вулиця, це все правильно. А от ті, хто почали зараз його критикувати, а тоді або мовчали, або ще гірше ви його славили, як Мендель, да?
Угу.
Значить, то це лицемірство, тут я з ним згоден. Так от, значить, я хочу сказати, що я з півроку назад, ще коли Андрій Борисович був при силі і цьому, значить, видав на Ютубі, своєму на Ютуб-каналі е, <clears throat> відео, майже більше як на півгодини, воно називалось «Резидент Єрмак», ну, з буквою «П» в дужках перед цим. І я там розписав всі е, свої сумніви стосовно цього персонажа. Я назвав його зеленим росіянином. Тобто ці люди, такі як Єрмак, і я там цілу низку цих людей назвав, до речі, у мене там цілий серіал був, і про Верещук, і про всіх інших. Але по Єрмаку було конкретно, це було величезне розслідування, яке я тоді провів. І я е, зробив декілька таких е, нюансів і звернувся до наших спецслужб, щоб вони перевірили. Позиція номер один. Хто просував формулу Штайнмаєра в Україні? Для людей поясню, формула Штайнмаєра – це так званий був документ, який за офіційною версією належить його авторство Франку Вальтеру Штайнмаєру. Сьогодні він президент Німеччини, а тоді він був міністром закордонних справ, який пропонував внести зміни до Мінських домовленостей. Тобто Мінські домовленості між президентами Франції, Росії, України і канцлером Німеччини полягали в там одинадцять пунктів, і логіка була така: припинення вогню, відведення важкого озброєння, обмін там утримуваними особами, <clears throat> відновлення значить, роботи державних органів на території цих речей. Далі, значить, проведення виборів і контроль над кордоном. Виведення іноземних військ, контроль над кордоном, вибори, контроль над кордоном. А формула Штайнмаєра пропонувала зробити все навпаки. Спочатку вибори, а потім все інше. Причому формула була сформульована таким чином, що бойовики ж не припиняють стріляти, важке озброєння не відводиться, окупація триває. При цьому вибори повинні пройти по українському законодавству з дотриманням демократичних процедур в умовах окупації, да, і стрільби. Потім це повинно було визнати О Б С Є і надати тимчасово статус цим е, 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 анклавам. А потім, коли всі визнають, тоді на постійній основі. Коли копнули, з'ясувалося, що цю формулу Штайнмаєра в цій редакції писав не Штайнмаєр, а Сергій Лавров, який просував під виглядом, що це, мовляв, ідея Штайнмаєра. І ось Юрій Бутусов, журналіст, буквально два тижні тому назад, коли вся ця ситуація, він розповів, як четвертого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року журналістів збирав Єрмак, який тоді ще був радником Зеленського, ще не був він всемогутнім завосом. Але він уже тоді відповідав взаємовідносини з Росією. І він, значить, запитав журналістів присутніх, як вони дивляться на ось такий розвиток подій, зокрема на формулу Штайнмаєра. І Бутусов каже, можна підняти зараз його відео, подивитися, він каже, я йому прямо сказав, що росіяни нас дурять, вони не збираються миритися, вони збираються воювати. І тому ніяк не, не можна йти на будь-які ці їхні е, е, викрутаси, потрібно ні в якому разі не піддаватися, ні в якому разі, значить, цю формулу не впроваджувати. А Єрмак криком кричав, що ні, ви нічого не розумієте, це потрібно для миру і так далі. І Бутусов каже, що сьогодні треба розслідувати, чому він так наполягав на цій формулі Штайнмаєра. А тепер вдумайтесь, пане Олександре, якби ми пристали на формулу Штайнмаєра, там би пройшли вибори, їх Захід би закрив очі на всі демократичні і недемократичні, сказав, це легітимна влада, стрільба не припиняється, а потім ці негідники звертаються до Росії з проханням захистити їх. І Росія каже, так стоп, це ж влада визнана Україною, правильно? Україна не хоче миритися. Ми вимушені їх захистити, бо є їхнє прохання. Це вже тепер не маріонетки, не сепаратисти, не е, окупаційна влада, це законна влада обрана. Вони звернулися до нас, і ми відправили туди війська.
І тепер, тобто ми захищаємо людей в Україні на прохання місцевої влади. Ви ж пам'ятаєте, що вони навіть кримських парламентарів не могли зібрати, щоб оголосити, значить, що Крим там переходить до, до складу Росії. Вони по сьогоднішній день не можуть показати, скільки ж там було депутатів. Це фальсифікація, що там хтось приймав рішення про референдум чи про відокремлення України. Так це в Криму. І якби ми на це тоді пішли, то ми б сьогодні мали б картину, ми б воювали з Росією, а Захід опинився в ситуації, коли ми втручаємося в внутрішній конфлікт в Україні. Якою була б тоді підтримка України з боку Заходу? Так от те, що тоді акція «Ні капітуляції» зірвала цей план, говорить багато про що. А хто його протягував? Протягував Андрій Борисович Єрмак. Позиція номер два. Вагнергейт. Наша спецслужба, Головне управління розвідки Міністерства оборони задумало блискучу операцію «Авеню». І в останній момент, коли треба було отримати дозвіл від президента на останню акцію, тобто вже ці бандити були в Мінську, вже їх треба було вести начебто в Стамбул і сажати літак на територію України, Бурба, генерал Бурба, який виступав у Савіка Шустера, розповів деталі того, що відбулося. Вони прибули разом зі своїм заступником в офіс президента, і їх президент не прийняв. Їм сказали спуститися вниз, і Єрмак начебто передав команду, що цю операцію відкласти. Бурба сказав, як же ж відкласти, вона зірветься. Це команда президента. Операцію відклали, а потім президент Зеленський сказав, що я ще й позвонив Лукашенкові і попередив, які бандити там у нього знаходяться, їх там затримали, а потім віддали в Росію. І Савік Шустер питає, скажіть, будь ласка, а яке він мав право вам давати такі команди? Він каже, він сказав, що це команда президента. Президент навіть не, не, не вирішив не спускатися, не, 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 не віддати це команду. Уявляєте собі, який вплив мав Єрмак? Це друга цікава річ. Тепер третє. Починається війна. Починається війна. Е, у нас ситуація яка? Іде двохпартійна підтримка України з боку в Конгресі С Ш А. Хто зруйнував двохпартійну підтримку? Двохпартійну підтримку України зруйнував Андрій Борисович Єрмак, організувавши травлю і хейт американської конгресвумен українського походження Вікторії Спарц. Вона про це прямо заявила, що це робота Єрмака, який узурпував владу, який робить все. І, до речі, вона тоді висловила прямо свої сумніви стосовно того, на, на кого працює цей Єрмак.
І попередила, що якщо Єрмак буде вас керувати, то у вас будуть проблеми з Сполученими Штатами Америки. Тобто він зруйнував двохпартійну підтримку е, в США. Далі,
Як, як в воду дивилося.
воду. Тепер йдемо далі. Іде війна. Ну, армія успішно відбила наступ рашистів на Київ, е, йде в контрнаступ. І в цей час Єрмак, про це пише «Українська правда», починає налаштовувати верховного головнокомандувача проти головнокомандувача. А він дуже медійний, він там... В результаті виникає конфлікт між Зеленським і Залужним. Звільняється Залужний без причин, без підстав. Звільняється ще ряд успішних генералів. За що їх звільнили? За те, що вони успішно воювали проти рашистів. То в чиїх інтересах було це звільнення? Хто на ньому наполягав? Андрій Борисович Єрмак. Ідемо далі. Хто руйнував єдність українського суспільства? Хто налуськував Зеленського проти опозиції, проти опозиційних журналістів, проти опозиційних політиків? Хто був автором ідеї накладання санкцій на Петра Порошенка? Андрій Борисович Єрмак. Хто е, був автором ідеї е, значить, ліквідувати незалежність антикорупційних органів? Андрій Борисович Єрмак. І коли ви все це складете докупи, то в мене просте запитання. То може задати, е, може Служба безпеки прокинеться нарешті і почне розслідувати усі ці факти. НАБУ хай займеться корупцією, це їх пріоритет. Ну Служба безпеки чому мовчить? Це ж явно в інтересах Російської Федерації були всі ці дії Єрмака. Нам розповідають, що у нього там кукла Вуду була, що він там з цими амулетами ходив. Ну, ну він рагуль є рагуль, розумієте? Зробили з нічого з цього ларьочника, зробили прямо величезну таку. Я коли слухав наших журналістів, які розповідали, який Єрмак великий, ну, то така справа. Є ті, хто там за п'ять копійок все, що хоче, напише. Ну, є ж серйозні журналісти, які себе позиціонують як великі там ці. Я от слухав Дмитра Ілліча Гордона, я був в ужасі. Єрмак – це така велика людина, історична постать. У мене слів нема. У мене просто нема слів. Кому ви поклонялися? Ви що, не бачили, що ця людина абсолютний нуль? Що вона працює не на Україну, вона працює проти нашої країни. І всі боялися, ти там дивись, він, Єрмак такий потужний, він же ж там це. Послухайте. Мені соромно, що ви гнетесь перед цим, перед, перед, перед цим нікчемою, однією другою, яка не працює на Україну, а працює проти України. І те, що ви мовчите, кажу, це ж ви працюєте проти своєї країни. Врешті-решт маємо те, що маємо.